Друзі, привіт! Сьогодні на обзорі у нас реле РЕС9, паспорт 0302. Таке у нас інтересне реле. Алюмінієвий корпус таких скрізь. Зараз ми отут його розіжмемо і подивимося, які контакти, з яких металів знаходяться в цьому реле. Розібрав я наше реле, друзі, зняв алюмінієву кришку і ось саме реле. Як завжди, дві мідних катушки і самі контакти. Контакти такого сірого, дуже блискучого кольору. Ну, срібло або сплав срібла. Отак, друзі, у нас виходить. Пишіть в коментарях, кому попадались такі реле з якимись іншими металами, золото, паладій. Ставимо палець вверх, всім пока.